Пау! Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Teens, і сьогодні буде фокус, який я обіцяв на п'ятдесят підписників. І дякую, що вас вже так багато. Ну що ж, нагадати цей фокус ви можете в цьому відео, ну а я коротко розкажу на словах. Для цього фокусу вам потрібна проста колода карт. Я рекомендую або колоду Bicycle, або карти Blue Deck від magicfive, якими користуюсь я. Ну що ж, вам потрібно перетасувати колоду карт. Далі ви можете дати глядачу перетасувати і попросити, щоб він вибрав любу карту. Наприклад, він вибере карту ось цю. Це в нас три хреста. І ви цю карту ложите, і далі ви можете перетасувати колоду карт, а можете просто сказати, а зараз скажи стоп. І робите ось таким чином. Я це роблю ось так. Ви давите трошки вказівним пальцем і по чуть-чуть послаблюєте решту пальців. Він, наприклад, каже тут стоп, і ви ложите загадану карту сюди. Поправляєте все добре. І далі саме головніше це зробити отак косо, так ніби у вас там щось не вийшло або ще щось. І потім просто взяти ці карти та поправити. І поставити тут збоку брейк. Для глядача це буде незамітно, а для вас це буде замітно ззаді. І після того просто потрібно перетасувати. Наприклад, один, два. Тасуєте до брейку. І наступна карта буде та, що загадав глядач. І накриваєте це решту карт. Ну що ж, тепер загадана карта в самому верхній колоді. І вам потрібно попросити, щоб він загадав любе число. Ну і доки дістаєте вже першу цифру. Наприклад, він каже число сім. І вам потрібно взяти вже верхню карту разом з загаданою в одну цілу. От бачите, я беру зразу дві, і це незамітно глядачу. Ви берете і чуть-чуть їх отак відсуваєте. Він каже сім, ви кажете, я вже одну достав, і тепер продовжуємо. два, три, чотири, і так і доходимо до семи. п'ять, шість, сім. Закриваємо назад. І тепер кажете, давайте перерахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І наступна карта це твоя. Ну, а якщо вам сподобався даний фокус, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте наступний фокус. Він буде скоро. Всім пока!